Море – це дивний загадковий світ, що народжує безліч легенд і міфів. Ніхто не пізнав його до кінця. Письменниця Дніпрова Чайка дуже любила море, морські краєвиди, чайок. Тому й описала їх у своїй чудовій книзі «Дівчинка-чайка». На Чорному морі є острів суворий німий. Давно колись, кажуть, на острів той дикий прибув чоловік з невідомих країв. Нічого не мав цей чоловік, крім маленького дитятки, яке виніс з човна, заліз у печеру і став собі жити. І виросла дивно хороша дочка у старого, біла, мов піна морська. Дівчинка не боялася ні грому, ні бурі, завжди сміливо кидалася в море, якщо комусь потрібна була допомога. Перед її хоробрістю і сміливістю навіть море вщухало. Одного разу дівчинка підслухала таємну розмову птиці Бабича, морської свинки та рибки. Кожна з цих істот була вдячна дівчинці за порятунок життя, а тому готувала свій подарунок. Рибка пообіцяла винести з глибини морської корали й перли, морська свинка хотіла навчити плавати, пірнати та водити веселі танки, а птиця Бабич збиралася повідомити найпотаємнішу таємницю, яку ніхто ще не чув. В чому ж полягала велика таємниця? Ви дізнаєтесь, прочитавши книгу Дніпрової чайки «Дівчинка-чайка», про героїчний вчинок та мужність славної дівчини чайки із золотим серцем і великою душею, про рятівників і помічників моряків, чайок та маяків.